Добрий день, малята! Хочу вам загадати загадки про овочі. Слухайте уважно і відгадуйте.
Як овоч називається? В землі вона ховається. Руденька, наче лиска, вгорі зелена кіска. Що це? Про який овоч загадка? Звісно, це морква. Молодці, дітки. Слухайте наступну загадку. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Про що ця загадка? Звісно, це гарбуз. Молодці, дітки. Я вдягнула навмання купу різного вбрання. В борщ кладуть мене немарно, й кисла теж смакую гарно. Про що ця загадка? Капуста. Так, звісно, це капуста. Він червоний та не мак, у городі не буряк. Соковитий цей сеньор. Що це, діти? Помідор. Молодці, малята. І солоним, і свіженьким овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колючих листках. Про що ця загадка? Звісно, це огірок. Молодці, дітки. Слухайте наступну загадку. Він буває червоненьким, зелененький та жовтеньким. Є солодкий, є й гіркий. Що за овоч ось такий? Що це? Це перець. Молодці, малята!
Молодці, дітки! Ви дуже гарно відгадували загадки. Я в захваті від вас. Скажіть, а який улюблений овоч ваш?
Намалюйте малюнок вашого улюбленого овоча, сфотографуйте і надішліть мені. До зустрічі, малята! Бувайте!